Христос Воскрес! Бажаю вам та вашим рідним міцного здоров'я, миру, любові, злагоди, добробуту, взаєморозуміння та взаємоповаги. Сьогодні велике свято Пасха, тому можна, можна казати лише позитивні речі. Кінь С шість. Школа шахів ШУП. Шахи з гроссмейстром Юрієм Шкуро. Креативні гамбіти. Індивідуальний заочний курс <laughs> зі зворотнім зв'язком. Психологічна підготовка. Маю один нуль проти Магнуса Карлсена та два нуль проти чемпіона світу з бліцу Максима Вашьє Лаграва. Курси тренерів від школи ШУП. Учні – чемпіони дванадцяти різних країн, чемпіони Європи та світу, члени національних збірних команд. Атакувальна гра білими і чорними. Гроссмейстер, урочистість різноманіття. Серед учнів майстри спорту, майстри ФІДЕ, міжнародні майстри та міжнародні гросмейстри. Перемога. Найкращий шаховий абонемент у світі.